Доброго дня, ми передплатки україномовного каналу. Чи ще рано? Близько 11. Травичка, бачите, покошена. Сонечко на небі. Все як повинно бути. Сьогодні зранку забув привітати. Сьогодні Україна святкує День вишиванки і Міжнародний день сім'ї. Вишиванка — це гарно, а сім'я — це зовсім гарно. Тому всіх вітаю, хто що святкує. Бачите, все покошено, все як повинно бути. У зворотньому вже напрямку. І ще одне сьогодні свято, третє. Не менш, ніж День вишиванки і День сім'ї. Перемовини в Стамбулі. Ну, як усі кажуть, надії мало, мало, але з чогось потрібно починати. Починати розмовляти. Хай починають, може, Боженька врозумить, да все складеться і мир настане. Щойно квіточки дивилися, ой, заквітла вишенька, черешенька, ягідка смачна, вже ягідки. Ну, ще не смачні. Але надія є, що почервоніють і ми їх з'їмо. То наближається. І як, сподіваємося, що і мир наближається. Ну а літо це я ходжу по району і там грушка впаде, там <laughs> сливку з'їмо, там яблучко. Бачите, ну, хай, якщо вродить, будемо їсти. Отут шовковиця. Ай, гарна, смачна. Все, усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Сподіваємось, святкуємо. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі. Пока.